Добрий день! Покажу вам фіалочку сорту ЛЕ-Таня. Ось така красива шапочка квітів. Квіточка йде світло-рожевого кольору із синіми штрихами фентезі і фуксієвим тонким краєм по краю пелюсточок. Листочки світло-зелені, рівненька розеточка. От, квітконоси міцні, не видовжені, гарно тримають квіточку. От, це у мене вже розетка після пересадки. Вона вже декілька разів перед цим квітла. Це вже, мабуть, третє цвітіння її після омолодження. Горщик дев'ятка на фітильному поливі. Ось такий шикарний букет квітів. От, фіалочка ЛЕ-Таня.